Здоров'я та таланти в руках Бога. І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив. Даниїла 1:8. Даниїл та троє його друзів потрапили у дуже складну ситуацію. Вони були бранцями язичницького царя, а в землі халдеїв ніхто не зважав на ті переконання, які вони отримали у своїх сім'ях. Тепер чотирьом юнакам потрібно було жити та харчуватися зовсім інакше. Було б цілком зрозуміло і логічно, якби Даниїл, Ананія, Місаїл та Азарія прийняли нав'язуваний ним спосіб життя і харчування, але вони поклонялися тому, хто набагато вищий і могутніший за будь-якого земного правителя. Тому парубки вирішили не осквернятися їжею та питтям з царського столу. Харчуючись простою їжею, вони змогли досягти двох основних цілей – зберегти здоров'я і служити Богові всіма талантами, які він їм дав. Їхнє прохання до головного царедворця було надзвичайним, але завдяки твердості характеру, дипломатичності Даниїла та Божої благодаті воно було задоволене. Сьогодні адвентистська молодь також бачить халдейські страви під час шопінгу, у кафе, ресторанах, на святах, у друзів. Їм пропонується нездорова їжа, що шкодить організму, причому у великих кількостях. Все для того, щоб задовольнити апетит. Сьогодні, як і в дні Даниїла, необхідна твердість характеру і допомога від Бога, щоб відмовитися від тих страв, які руйнують тіло. Тому важливо запитати себе: я дбаю про своє здоров'я? Відмовляюсь від продуктів, які шкідливі для мене? Чи дотримуюсь помірності в харчуванні? Чи прославляю я Бога в їжі та питті? Протягом цього місяця ми згадаємо основні правила турботи про здоров'я та проаналізуємо різні здібності й таланти, які Господь дає своїм дітям, аби вони служили йому та ближнім. Почни цей день з молитви посвяти, щоб своїм здоров'ям і талантами прославляти Творця.